Наша церква робить собор, Українська греко-католицька. Ну, звичайно, делегати є запрошені всі представники всіх єпархій, архієпархій, екзархатів нашої церкви з цілого світу мають бути представники, вони будуть. Щодо наших православних братів, які живуть поруч з нами, і скажемо, що ми готуємося і разом, вони також є запрошені. Ми завжди церкву, яка була завжди була відкритою і завжди подавали таку любі, руку християнської любові, взаємоповаги, взаємопошани. І в тому розумінні ми хочемо, що наше свято – це є наше свято всіх, не тільки нашої церкви, але й нашої влади, наших людей, нашого Прикарпаття всього, і також і конфесійно. Десь в ту сторону я хочу, я хочу вам так сказати попередньо, що ми також над тим працюємо, щоб було, бо це було сприйнято, і вже ми маємо таку підтримку, владики частково вже дали, дали свою згоду, що також прийдуть до нас з вітальним словом, щоб взяти в тому, в тому участь. Тому